Всім привіт! З вами Patiko, і сьогодні ми пограємо в Chapter три Піггі Uncle. Поїхали наперед тим, поставте лайк, підпишіться на канал, а я нажимаю на заветну кнопочку плей! І починаємо зараз грати. Досліджувати, що тут взагалі є. Парайсон. Тюрма. Поїхали, зараз нас посадять в тюрму, і ми будемо вибиратися. Березимо. Ліліка прокинулась. Чи прокинувся, не знаю. <clears throat> Warning. Кинувся. Все, я лі... Ага. Я не за Лілику, я якусь тітку граю. Ладно, погнали. От така у нас тут тюрма. Що? А! Чи ти за мною бігаєш вообще? Хоп, мені стрьомно йти. Так, погнали, ладно. Ого, опа, тут фіолетовий ключик. Це, походу, головний бот. Да, це головний бот. А, біжим, біжим, біжим. Пістолетами застрелюю. Так, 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 так. сорок десять секунд. У мене є тепер зелений ключ. Куди його треба? Ага, значить, він йде вже. Ага, це... А, бігом, бігом, бігом. А, бігом. А. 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 Ліліка, що ти за мною бігаєш? А. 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 Коротше, мені треба. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Треба застрелити срочно. Все. Дельта, дельта, ой, дельта себе, це головний бот. Та боже, не мішай. Я на силу взяв. Тепер не для кого буде. Не секрет. Він нас вбив. Він нас вбив. Вау.
Що? Так спавнився тепер і йдемо ще раз. Це було нічого не понятно. Там якась наче маленька карта. Вам так не здавалося? Так? В цей раз я буду більш обережніше. <clears throat> Карта маленька і за цього мало місця, да. Chapter три. Можна пропустити якусь цю катсцену? Можна чи ні? Б- Беррі арештував Марлі. А, Беррі заражений. Пігі нас арештував, типа, поняли, да? Оцей Беррі. Ось ми вирішили тікати з тюрми. Так, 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 так. Так. Так, біжим, біжим. Він скоро проснеться, можливо. Тут такий так. Коротше. Все, буду чекати. Що ти за мною бігаєш? Давай, йди за мною. О! Оцей монстр теж прокинувся. Вони нас окружили. Хоп, хоп, бігом, бігом. Застрелюю, хоп. Ну, на цей чувак. За мною йде, да, правильно? А не він там сів. Відкриваю все. І тут треба дошка. Боже, я чуть... Що робити вообще тут треба? А? Де Беррі? Ага. Тут Т Н Т треба. А де нам взяти Т Н Т? Хоп, хоп. О, о, зараз. Бігом, бігом, бігом. Ага, дошка тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Застрелюю, фупа. Так, тепер там дошку кислоти. Ми могли пройти. Взяти оранжевий ключик. Е, піти туди. Так, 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 погнали. А тут у нас білий ключ. Щоб ми про- могли пройти далі.
Я майже втік. Мені ще небагато не хват... Мені ще небагато хватило, реально. Ну, боже. Ладно, все. Цього разу я точно втечу. Chapter three. Так, погнали. <laughs> Chapter three. Значить, да, там треба таку. Я, в принципі, вже все поняв. Там більш-менш розібрався. Тому я готовий. Ми прокинулися. Зараз почне. Хоп-хоп. Нам потрібно вибиратися звідси. А як ви знаєте, моя мрія, так сказати, на це, ну, на цей. Я хочу пройти всі карти. Ой, ой. Ладно. Погнали, погнали, ой. Не, біжим, біжим, біжим. Хоп, застрелив я цього красавця, так сказати. Я боюсь до нього близько підходити, бо він мене може вбити. Що, він прокинувся? Він прокинувся. Друзі, він прокинувся. Це проблема. Нам би зараз ще не помішало. Ще. Що ти за мною так бігаєш вообще? Опа. Ставлю дошку. А він там застряг. Ладно. Давайте спочатку помаранчевий ключик використаємо. Але для цього почекаємо, поки в нас зараз. Ой, давайте быстро, поки він не прокинувся. Вставляємо. Ну це поки нічого не допомагає. А він вже вроді прокинувся, да? Ну я беру молоток. Молоточок і йду.
Відкрив все. Що тут? Тут у нас гайковий ключ. Угу. Зараз я ще застрелю його на десять секунд. Хай подумає, для чого нас посадив. Угу, так, давайте. Чекаємо, опа, зараз. Все, як я нажму на цю кнопочку. Тепер та боже ж ти. Як ти... ти ну, Ліліка, ну. Біжим! Він розбагався. Ліліка! А! Проблема в тому, що мені вимішає Ліліка. Вона ходить за мною, я не можу взяти якийсь предмет. Треба від неї поскоріше теж тікати. Можна считати, теж вона бот цієї карти. А то вона не дає нам проходити карту. Бігає за нами кудись непонятно. Постояла на місці б, наприклад, її Пігі все одно не вбиває. Почекала б нас. Все, яка проблема? Ладно, я надіюся, що з цього разу у нас точно получиться. Та ми вже знаємо, що Беррі арештував мою Ліліку. Боже, така довга ця катсцена. М, Погнали быстро, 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 быстро. Быстро. Хоп, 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 двадцять секунд. До того, як прокинеться цей челік. Челік. Біжим, біжим, біжим. О, треба быстро, треба быстро. Хопа, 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 зараз, зараз граю патрон. Як тільки він прокидається, я його застрелив. Правильно, зразу йду. Так, головне не наткнутися на нього, на цього чувака, який тут сидить, який, походу, вже з ума зійшов. О! Це було близько, це було близько. Це було дуже близько. Давай, підходь. У-у-у-у-у-у. О, це було близько, теж дуже близько було. Так, проходжу.
А! Заряджайся бистріше ви. Я хочу стрельнути в нього, щоб забрати. О, зараз я беру. Все, я вистрелив. Быстро, быстро, быстро. Поки він не прокинувся. Нам треба багато чого зробити. Наприклад, оранжевий ключик. Він вже прокинувся. Що так мало десять секунд? Ми що так быстро десять секунд. Ем... У мене є пару запитань. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І перед тим, як я вам скажу пока-пока, я хочу сказати, що скоро вийде ще ролик про цю карту дома. Тому що я дуже хочу пройти цю карту. Ну ладно, всім пока-пока!